Перед тим, як буду ставити чорну стелю, блін, хочу поміняти ось ці пластмаси. До речі, блін, я забувся їх купити, тому що разом із стелею, типу, вони в комплекті не йдуть. В комплект із стелею йдуть ось ці, типу, пластики і повністю все, блін. А от ось ця частина від задньої ляди, блін, воно, коротше, не йде. Тому, типа, ось в цій коробочці є те, що мені потрібно. Зараз відкрию і бистренько замінимо ось ці частинки. Ось вони вже в мене розпаковані, блін, заодно зразу і поміняємо ось ці направляйки, тому що їх не було. Потрібно буде зняти ось ці, блін, штучки, одну, другу, третю, четверту, блін, тобто вони відгинаються сюди. Ну, ця повністю знімається, вони зараз тут взагалі ні до чого не тримаються, тому що я декілька днів катався, блін, без них. Отже, встановлюємо, мабуть, давайте спочатку встановимо ось ці, а тоді вже і замінимо ось ці. Ці взагалі легесенько знімаються, блін, просто лопаточкою ковернув, блін, та й все. Хоча тут теж в мене, грубо кажучи, все розібрано, блін. Тому опускаємо сідушки. Опускаємо сідухи ось сюди. Ось так, раз. І ось цю частину треба теж зняти. Блін. Тобто тягнемо її на себе, вона просто виходить. І все. Ось ці боковушки просто тягнуться на себе, ось так. Раз, і все. Далі дивіться, ось цю частинку виймаєте, ось цю частинку виймаєте і перестановлюєте її назад ось сюди. Тут є ось така пімпочка, з другої сторони її нема, ось вона зверху. Тому ви не переплутаєте, як його поставити. І просто ось так її защолкуємо назад. Тоді буде зручніше її встановлювати в ось це місце назад. Ось тут з самого заду ось цю частинку, щоб зняти ось цю частинку, тому що вона ось тут має такий, типа, блядь, зубчик, і цей зубчик заходить сюди під низ. Відкручуємо викруткою ось тут саморезик, відводимо на себе і тоді вже заводимо ось цю херню туди під ось цю. Також для зручності зразу і ось цю стоєчку потрібно відкрутити. Значить, дивіться, там є ось така пімпочка, вона виковирюється, і там під низом є болтичок, який потрібно відкрутити. Так, направляйки приїхали типа такі, але типа не такі. Це, мабуть, це від семимісного автомобіля чи що, блін, фіг його знає. Тобто тут вони всі стають на свої місця так, як має бути, блін. Але от задня ось ця защолка сама, куди встановлюється шторка, вона знаходиться трошечки далі туди, блін. Отже, дивіться, її є можливість порухати, її є можливість порухати сама ось ця защолка. Сама ця защолка, ось вона тут. Зараз секундочку, я його знімлю. Ось так я вже зняв. Сама ця защолка має можливість рухатися. Вона там прикручена, її можна трошки зміщати. Вона ось тут має місце, щоб їздити. Але якщо я її посуну вже на себе, ось в цій частині прийдеться довирізати ось такий квадратик. А ось тут взаді залишиться дирка. І плюс до того між сідушками і шторкою буде теж, типа, відстань невеличка, і я не знаю, туди щось може падати чи що. Тому поки що міняємо тільки ось цю частинку, а ось ці направляйки, блін, прийдеться або відправити, або прийдеться купити інші.
Обідненько трошки, тому знімаємо просто ось ці і будемо міняти тільки їх. Ці знімаються дуже просто, блин, вони ось на таких защолочках. Просто тягнете їх на себе і виймаєте. Все так просто, просто притулив, хлоп, защолкнув і все. Блин, ось такі, бачите, там такі желізні штучки є, блин, і вони ось цими шпинтиками туди просто заходять. Хопа, і все. Так, це в нас ось ця сторона. Ні, це не ця. Ось вона, ось ця. Да. Ось так само ось тут, бачите? Ось цей шпинтик пластиковий, він ось туди, блін, просто входить в ці железячки і тримається там. Так, все готово, блін. Ну, виглядає, звісно, прикольніше, ніж була з цією, блін, бежевою. Тому що все чорне, блін, взагалі класнюче, блін. Одне тільки, що мене гложе, блядь, це оця херня, блядь, я не знаю, блін, треба буде якось зайнятися цим, блядь, і зробити його.